Один із наймасштабніших проєктів на цьому каналі. Цей проєкт про повноцінну історію Standoff два. Від самої першої версії до сьогоднішніх днів. Ну що ж, погнали! Почнемо ми із невеликої передісторії предка Standoff два, і це гра Standoff Multiplayer. Ця гра була опублікована аж вісім років тому, а тобто двадцять шостого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Мобільний шутер з третього обличчя, який мав кейси, арсенали за донат та карта Dust два, яка була вкрадена у популярної гри Counter-Strike Global Offensive, зміг набрати дуже хорошу популярність. Тим самим через два роки, а тобто сімнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, в Play Market виходить нам всім відомий шутер Standoff два. Першою версією гри була нуль два нуль, а не нуль один нуль. Бо скоріше всього нуль один нуль це був тестовий білд, який тестили розробники ще перед виходом самої гри. І так, перше оновлення нуль два нуль в собі містило три зброї, а це Desert Eagle, A W M і М чотири. Дві карти Short Dust два та Training Outside. До речі, їх перенесли із першої частини стендоффу. Та один режим Бій на смерть. Далі наступним великим оновленням, яке вийшло приблизно десятого травня сімнадцятого року, було оновлення нуль три нуль. Найбільшою новинкою в цьому оновленні було те, що додали головне меню. Адже перед тим ви просто заходили в стендофф, писали нікнейм та вас автоматично кидало в гру. Ще в цьому оновленні вийшов ігровий профіль, авторизація через Google та багфікс. Далі через день виходить оновлення нуль три один і скоріше всього це також був багфікс. Далі розробники нам почали викладувати пости, що вони активно працюють на нуль чотири нуль і воно мало би вийти на кінці травня. Із цього скріншоту було зрозуміло, що в нуль чотири нуль буде перша холодна зброя ніж, нова зброя М шістнадцять, додадуть друзів, лобі та нову карту зону дев'ять. Але оновлення вийшло аж через півтора місяці, а тобто дев'ятнадцятого липня. Це одна із причин, чому розробники більше не публікують дату виходу оновлення. Але вони не стояли на місці і показували ком'юніті скінчики, арти на зброю, які також були в C S G O. До речі, цікавий факт, а ви знали, що нуль чотири нуль вийшла тоді, коли й нуль п'ять нуль? Потім двадцять другого липня виходить патч нуль п'ять один, де пофіксили помилки підключення та колайдери. Через три дні виходить оновлення нуль п'ять два, де вирішили проблему з підключенням через Google Play та виправлення деяких багів. В нуль п'ять три було те ж саме. двадцять дев'ятого липня виходить оновлення нуль п'ять чотири, де додали предмет, який підкреслює індивідуальність гравця, і це медаль. Медаль, яка належить Assistance колекції, але поки що ще без скінів. В патчі нуль п'ять п'ять додали перший шматочок античіта, і це виявлення спідхаку. Розробники з нами продовжили ділитися своєю працею. Наприклад, світлина з дробовиком ес ем десять чотирнадцять, з двійними беретами, які були реалізовані аж через п'ять з половиною років, та бомба яка натякала нам на режим закладки бомби. Пізніше виходить патч нуль п'ять шість, де додали перші скіни на зброю, які належали Assistance колекції. Дістати їх можна було лише за реальні бабосики. нуль п'ять сім лише пофіксили баг зі звуком, але в нуль п'ять вісім було набагато більше подій. Наприклад, кастомізація хада, тобто розположення кнопок під смак гравця, кастомізація прицілу, нові звуки, вибір регіонів, новий регіон Азія та фікси багів. Потім п'ятого вересня виходить патч нуль п'ять дев'ять, який був посвячений чисто фіксу багів, найбільшою з яких було падіння під карту. А ще були видалені спідхак, флайхак та амохак. Таке враження, що самі розробники Standoff два виробляли чити. Рівно через тиждень виходить нуль п'ять десять, де покращили спідхак виявлення. В вересні розробники опублікували пост з представленими новинками, які нас чекали в оновленні нуль шість нуль. Поки ми його очікували, вони нам постили скріншоти нової карти Провінція та модельки джі двадцять два. І тільки одинадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року це оновлення виходить в світ. Новий режим закладка бомби та чотири нових ствола. Дробовик ес ем десять чотирнадцять, пістолет-кулемет ю ем сорок п'ять та два пістолета джі двадцять два та пе триста п'ятдесят. Нова карта Провінція та новесенька моделька спецвійська. Ну і по дефолту фікс багів. Через п'ять днів виходить патч нуль шість два, де було дуже багато виправлених всяких різних багів. Перейменовувати я їх не буду, можете зупинити відео на паузу та їх перечитати. За ним мав вийти патч нуль шість три, але він не вийшов, тому що занадто багато було всяких можливостей, що це вже не можна було назвати патчем. І тому мало вийти оновлення нуль сім нуль, але розробники любили нам постити свою роботу, тому вони нам опублікували модельку ей кей ар, ей кей ар дванадцять, пе дев'яносто та нової карти Village, а також голосового чату. І ось дванадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року виходить світ оновлення нуль сім нуль з новим режимом перегони озброєнь, новими зброями, новою картою, радаром, системою рівнів, текстовим та голосовим чатом, режимом спостерігача з першого обличчя, звуками ходьби та стрибків, хітмаркером та іншими крутими фішками. Через три дні виходить нуль сім два, в якому пофіксили деякі баги та тимчасово видалили голосовий чат. В той самий день вийшов патч нуль сім три, в якому додали іконку бомби на радарі. Далі розробники нам випустили цікавий пост. Всі думали, що це буде нова карта в японському стилі, але ми були трішки розчаровані. Ненадовго, тому що пізніше ми помітили іконку Origin колекції. Далі вони з нами поділилися інфою, що Origin колекція це буде перший кейс в Standoff два. І крім кейсу також ще буде бокс. Очевидно, що ці контейнери будуть продаватися за якусь валюту. І це срібло та голда. В той момент голду можна було отримати лише за допомогою донату, а срібло після зіграного матчу. Але перед релізом оновлення Акселі нам все одно показали деякі скінчики, у яких аж шість степеней рідкості. Сіра комонка, Блакитна анкомонка, синя рарка, фіолетова епік, рожева легендарка та червона аркана. Ну і потім тридцятого грудня це оновлення виходить в реліз. Далі тринадцятого січня уже дві тисячі вісімнадцятого року виходить оновлення нуль вісім один. Найбільшими новинками були крафт скінів, де ми обмінювали, наприклад, десять комонок на одну анкомонку, та медалі ветерана дві тисячі вісімнадцятого року. Їх було чотири штуки: бронза, срібло, золото та платина. Окрім нової кастомізації ігрового профілю, розробники продовжують працювати над чесністю в самій грі. Вони нам сказали, що з версії нуль крапка вісім крапка два вони запустять процес повернення. Ось, наприклад, ви задонатили сто голди і купили на них скінчики. І при спробі повернути собі баланс на рахунок, баланс у грі стає негативним, тим самим ви блокуєте собі інвентар. Потім вони нам показали скріншот, що в цьому ж самому оновленні ми собі зможемо налаштувати якість гри. Але Excel-болти нас знову здивували, тому що замість патчу нуль вісім два виходить патч нуль вісім три, в якому, крім проспойлерених нововведень, додали ще нові звуки, новий індикатор попадання, новий хітмаркер, нова статистика, оптимізація, новий ефект крові, голосування за наступну карту після закінчення матчу, виправлення помилок та інші круті фішки. Ну а потім п'ятого березня виходить апдейт нуль вісім чотири, який був виключно створений для фіксу багів. Студія вже працювала над наступним патчем, але перед цим вони нам опублікували пост з новим оновленням нуль дев'ять нуль. А пізніше вони нам опублікували відео, в якому було показаний перший геймплей стендоффа на айфоні. Ну а на ньому ми могли побачити нову карту разом з новим оперативником для терористів та скінчиком на калаш. Ну а потім п'ятнадцятого квітня виходить патч нуль вісім п'ять, в якому повернули голосовий чат, додали звук знешкодження бомби, звук підняття зброї, античіт та авторизацію через Facebook. Через три дні виходить нуль вісім сім, і це був чисто фікс багів. Знову. Наступного дня нуль вісім вісім була такою ж самісінькою. Крім виходу міні-оновлень, розробники з нами продовжили ділитися інформацією на рахунок оновлення нуль дев'ять нуль. Показували нам скріншоти нової карти з новими скінами та моделькою ем сорок. Ну а потім виходить нуль вісім дев'ять, в якому також був фікс багів. А. Коротше, я вирішив, що мікропатчі з виправленням помилок говорити не буду. двадцять третього червня дві тисячі вісімнадцятого року виходить довгоочікуване оновлення нуль дев'ять нуль. Завдяки цьому оновленні гра в прямому сенсі оживає. Додано дві нових зброї ем сорок та ФАМАС, нові дві карти Sandstone та Sandyards, нова моделька терориста, нова колекція з новим кейсом та боксом Furious, новий ніж Керамбіт, Оновлення всіх звуків, музика на задній фон, додана анімація огляду зброї на пістолети Керамбіта Кер та М чотири, та карта Short Dust два була видалена. Причиною було те, що розробники готові рухатися в напрямку оригінального та власного контенту. На жаль, у розробників не все пішло по плану і деякі нововведення не були реалізовані. Наприклад, гранати, ринок, маркери над гравцями та анімації огляду на нові пушки. Далі виходили мікропатчі, але там були лише фікси багів. Але розробники для нас опублікували пост, що вони готують для нас глобальний патч нуль дев'ять шість. І ось дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року цей патч бачить світ. Головними новинками були ринок, маркери над гравцями, оновлена карта провінція, нові регіони, Західна Азія, Бразилія, Австралія, новий ніж М дев'ять Байонет, який замінили на стандартний ніж, новий скін М дев'ять Bayonet Dragon Glass, додана анімація огляду на А В М та М сорок та наші улюблені багофікси. дев'ятнадцятого жовтня Акселій випускає для нас маленький тизер з текстом «Скоро», за яким ховається нова карта. Далі нам показують новий скінчик на П триста п'ятдесят та гранату на новій карті. двадцятого листопада виходить довгоочікуване оновлення нуль десять нуль. Які були новинки? Нова карта Раз для режиму закладки бомби, осколкова граната. Окей, їх нам іще перед тим показували. Статрек версії скінів. Думаю, це всіх шокувало. Нова функція в закладці бомби, яка заключається в тому, що коли КТшник знайде бомбу, то вона буде світитися на радарі. Та карта Зона дев'ять була тимчасово видалена для переробки. Потім виходили нудні оновлення з цими дурними фіксами багів, але на новий рік розробники для нас підготували дещо особливе. І це був новорічний патч нуль десять чотири. При вході в гру гравець отримував цінну нагороду – Giftbox. Крім цього подарунку, нас іще чекав перший новий евентовий режим, приурочений до нового року. Це був режим Санта Клаус на новій карті New Year Outside. Спецвійськові спавнились на різних частинах карти, а в рандомному місці падала шапка. Піднявши її, КТшник перетворювався на терориста, на голові якого була ця ж сама шапка. Його здібності були такі: він мав дві тисячі хп, міг швидко бігати, мав ніж льодяник та кидався сніжками. Після його смерті шапка випадала і все починалося спочатку. А, до речі, в цьому режимі був увімкнений Friendly Fire, тому замість того, щоб союзники стріляли в Санту, вони стріляли в тебе. Ще в цьому патчі додали нову колекцію Rival та новий пістолет-кулемет ем пе сім. Ех, в цьому оновленні ми класно відсвяткували новий рік, але дванадцятого січня вже дві тисячі дев'ятнадцятого року виходить патч нуль десять п'ять з новими медалями ветерана дві тисячі дев'ятнадцятого року. Весною нас очікувало нове оновлення нуль десять вісім, і воно було також немаленьке. Появилася нова зброя, і це пістолет ю ес пі. Нові оперативники спецвійська еф бе ер. Був доданий огляд анімацій для всієї зброї та для медалів в інвентарі. Новинками ще були тегінг та імпакт від приземлення. Трішки поправили механіку та наше улюблене фікс багів.
Блін, я вам дещо забув розповісти. Коротше, приблизно в часі, коли додали ринок в Standoff два, разом із ним прийшла і нова Nameless колекція, яка містила лише один скін A W M Sport V два, а пізніше відносно того часу вийшов і Karambit Gold. Так ось, в патчі нуль десять дев'ять додають третій Nameless скін, і це U S P Genesis та фікс багів. Ну а потім через три дні виходить патч нуль десять десять, і такими найбільшими новинками було те, що ем пе сім та ю ес пі додали до перегону озброєнь, покращили античіт, та на карту Провінція та Village повернули оперативників Джиджин. Ніхто з нас не очікував, що нуль десять одинадцять це не просто буде мікропатч, а ціле масштабне оновлення, посвячене в честь другої річниці нашої гри. Однією з найбільших новинок був Battle Pass, насиченням якого були тематичні скіни та нові медальки. Для того, щоб його проходити, нам потрібно було грати в три нових режима. Дуель снайперів, де люди грали лише з ем сорок за умовою низької гравітації. Rampage, де всі один одного фігачили битами, а якщо хтось сикував, то він діставав дробаш. Та захоплення прапора, який ми грали на карті Training Outside та новій карті Арена. Ці карти, до речі, були оздоблені в новому тематичному стилі. Ех, було весело, ми грали в ці нові режимчики, а розробники продовжували працювати над оновленням нуль одинадцять нуль та натякати нам. Як, наприклад, цей арт. Одні думали, що це новий режим, а другі думали, що це натяк на новий ніж метелик. Далі нам сказали, що в цьому оновленні буде новий режим змагальний, нова колекція разом з новою зброєю та режим глядача.